Минув рік з того часу, коли Збройні сили України звільнили село Гусарівка. Цей тактично важливий населений пункт, розташований поблизу Балаклії, росіяни окупували чи не з перших днів війни. У село зайшли дві батальйонно-тактичні групи армії Р Ф за підтримки підрозділів російського спецназу.
Перше, що вони зробили, значить, Б Т Р, БТРами порозламували магазини і, ну, почали грабити, в першу чергу почали грабити магазини. Потім зайшли на ферму до тисячі чоловік, це були і танкісти, і артилерісти, і піхота. Сказали, що зайшла така бригада, що там одні головорези, коротше. І їхня задача, то де що, все тащуть там, те тянуть, те тянуть, те тянуть. Е, пробули вони на фермі е, до сьомого березня.
Перша спроба звільнення Гусарівки була восьмого березня минулого року. В боях брали участь бійці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Вони пішли у наступ, але противник переважав у силі. Нашим довелося відступити. Попри це, тоді Зе Се У завдали російським силам значної шкоди.
Їх побило, ну, приблизно, ну, те, що я бачив, ну, чоловік двісті вбило сразу. Тому що я коли утром зайшов на ферму, ми саме перві зайшли, я, ветврач, там, ще один там, нас зразу заарештували під конвої, я бачив, оце нас вели, там позабирали телефони, документи, гроші, все повністю нас, ну, все, що було, все забрали.
Михайло працював у Гусарівці на птахокомплексі охоронцем. Розказує, що перші дні окупанти до них відносились більш-менш лояльно, тільки відібрали автівку, але не знущались. Його і ще шість співробітників комплексу тримали у полоні у подвалі. Але після першої спроби Зе Се У відбити село, для чоловіків почався ад.
І пішли ранені, і погибші в них. Вони нас зробили, що ми наводчики. І почали пресувати і бити. На голову мішки наділи, розділи. Якраз березень місяць був, холодно було. Нас все-таки розділи. Зв'язали руки, щоб ми не могли передвигатися, і держали нас там в підвалі.
Сергія та його товаришів з тваринницької ферми також звинуватили в тому, що вони передають Зе Се У дані про позиції росіян. Але одразу після обстрілу їх позицій росіянам було не до допитів. Вони готувались до перебазування. Селян охороняли двоє військових. Десь о п'ятнадцятій восьмого березня українські війська знову обстріляли місце дислокації армії Р Ф.
Україна почала їх тут опять доставати, це було восьмого березня.
І вони, е, значить, один охранник вибіг подивитися, що там до чого. Його і вбило, і ранило, я не знаю це, цього. Ну, я бачив, що він упав, що там йому було. А другий вже вискочив і кричить: так, нігде не сидіть, я зараз вернуся. Поки він його тащив, ми вискочили тут, спряталися.
Після того, як росіяни отямилися, вони почали шукати бранців. На щастя, не знайшли. Ті просиділи в укритті до вечора і потім дісталися села. Головний зоотехнік ферми впевнений, що якби українські захисники не почали знову вибивати окупантів з ферми, їх би розстріляли.
У них страти були після п'яти часов вечора. Во-первых, що ніхто не де нічого, всі ж як е, комендантська година, і з хат ніхто не виходив. Ми ж знали, що ми смертники, тут навіть розговору нема ніякого. Значить, е, і якби не цей обстріл, той, що був після трьох годин дня, ну, ми б, мабуть, на сьогоднішній день ми не спілкувалися.
Михайлу та його товаришам із птахокомплексу пощастило набагато менше. Їх катували більше тижня. Після цього кудись вивезли і кинули. Додому Михайло добирався чотири дні.
Нас ціленаправленно прикладами били, це попадали. Я скажу, мені приклад пройшов по лицу, але я встиг відвернутися, він скользяще. Другий приклад ударив мене в плече і вибили мені плече. І тоді почали ногами ще бити. Я їм зразу сказав, лучше вбийте зразу. Якщо ви так думаєте на мене, вбийте мене зразу тут, та і все.
Отже, сільські фахівці, які доглядали за коровами, врятувалися. Окупанти використовували ферму як свою базу, однак самих корів не думали годувати. Тоді додому одного з мешканців Гусарівки прийшли росіяни та наказали кільком хлопцям цієї вулиці піти з ними.
Прийшли, кажуть, треба покормити скот. І от наших п'ять хлопців, Ягорчик, мій син, і пішли на ферму.
За деякий час батьки тридцятишестирічного чоловіка почали хвилюватися. Син уже мав повернутися, але замість сина на своєму дворі вони знов побачили непроханих гостей.
Їх двоє рашистів прийшли, забрали е, телефони і, каже, на проверку. І все. І більше ми нічого ніде не бачили і не знаємо.
Після того, як українські військові звільнили село від окупантів, Харківська обласна прокуратура повідомила про страшну знахідку у Гусарівці. Були знайдені спалені частини тіл трьох закатованих людей. На щастя, серед них батька двох дітей Єгора не було.
Подали ж всі бумажки, Д Н К здавали, і С Б У. Ну а що? О, ребята,
Це близько?
пошли в ямку.
Минув рік, як зник Єгор. Поки що жодних звісток про батька двох дітей нема.
Оце Єгорка. А оце його син Глебушка. А оце його дочка Сніжана.
Їх шесть пішло, один оце ж вернувся, а п'ятьох немає.
Також після звільнення харківські поліцейські знайшли ще жертви російських військових у Гусарівці. Серед них закатований з кульовим пораненням та синцями на тілі та обличчі, з зав'язаними за спиною руками місцевий фельдшер. Ще місцевий житель розповідає, як вони знайшли заміноване тіло молодого хлопця зі слідами тортур.
Ну, щось в телефоні знайшли якесь. І сюди, тут або, або ж, або ж тут була камера питок, або ще щось. Коли його, коротше, вбили окончательно, ну, ти бачив там сліди питок такі, що вбити.
Тобто вони навіть трупи мінірували.
Да, ну, слава Богу, воно не взірвалося.
Розповіді учасників подій вказують, що у Гусарівці були всі ті ж самі жахливі елементи російських воєнних злочинів, що і в Бучі, Бородянці, Ізюмі, Вовчанську.
Ми всі пережили, мабуть, ну, дуже сильний страх. Тому що ми знали, що з нами буде. Ми, що тут думати? І вже сидиш і ка- кажеш, ну, хоч би вже швидше, хоч би ро- розстріляли, тому що е, ну, то взяли там, це, ну, щ- це вважається легка смерть, мабуть, що розстріляли, взяли, розстріляли і все, а щоб не іздівалися там, щоб, е, ну,
Для жителів села окупація на все життя залишиться в пам'яті вбивствами, грабежами, зруйнованими будівлями, зникненням друзів і сусідів. А злочини, які вчинила армія Р Ф, будуть розслідуватися ще довгі роки. Павло Велицький, Артем Листопад, медіагрупа «Об'єктив».